Наступна доповідь буде стосуватися ролі фізичного терапевта, ерготерапевта, властиво в цій біопсихосоціальній моделі надання реабілітаційної допомоги. І до доповіді ми запрошуємо Анну Ковалик.
Доброго дня усім. Зараз чекаємо, поки завантажиться презентація. Мене звати Ковалик Анна, я є ерготерапевтом відділення фізичної реабілітації лікарні Святого Пантелеймона, першого територіального медичного об'єднання міста Львова. І якщо говорити про те, яка роль ерготерапевта в мультидисциплінарній команді, тобто ми є фахівцями, яких є вища, але не медична освіта, і в основному ерготерапевти є такими часто адвокатами пацієнтів, вони відстоюють їхні права і, скажімо, якісь певні погляди серед фахівців, бо ми дуже чітко маємо розуміти, яким чином пацієнт буде далі рухатися по своєму життєвому шляху після того, як він закінчить весь процес реабілітації, пройде усі цикли, і тому ми маємо, ну, тобто завжди думати наперед, куди пацієнт буде далі після нас виписуватись, чи він повернеться в громаду, чи, можливо, в інший якийсь реабілітаційний заклад, чи він може повернутися до роботи, чи ні. Тому ерготерапевти – це є ті люди, які, які займаються, власне, і соціалізацією пацієнта, і також плануванням того середовища, яке пацієнт буде повертатися. І також ми маємо дуже чітко розуміти, як, як оці всі фактори зовнішнього середовища, особистісні фактори, яким чином вони всі будуть разом впливати на наших пацієнтів. І також, ем, так, на жаль, щось не перемикається. Отже, в основному, як ерготерапевти, ми працюємо з неврологічними профілями, тобто це черепно-мозкові травми, травми спинного мозку, і ми розуміємо, що внаслідок того, що у нас в Україні почалась повномасштабна війна, кількість тих пацієнтів, які мають такі порушення, значно зросла і, на жаль, продовжує зростати, як серед цивільних, так і серед військових. І тому в нас є дуже такі великі і чіткі виклики, на які ми маємо дуже швидко реагувати, змінювати, змінювати свою свідомість, погляди, і для того, щоб це було максимально ефективно для наших пацієнтів. Отже, якщо ми говоримо про те, які у нас є основні принципи, в ерготерапії, то в першу чергу це є пацієнтоцентричність та індивідуальний підхід. Ми маємо розуміти, що кожен пацієнт є особливим і в нього є набір певних якихось психологічних, соціальних, фізичних моментів, тобто якихось факторів, які будуть на нього впливати. І ми маємо завжди враховувати обов'язково цінності нашого пацієнта, його запит, те, яким чином, скажімо, ми можемо застосовувати певні втручання для того, щоб це було для нього ефективно і щоб він себе міг якомога швидше реалізувати. Також ми, ерготерапевти, є експертами в питаннях участі пацієнта. Ми маємо чітко розуміти, які основні життєві ролі наш пацієнт буде виконувати. І, тобто, ми, якщо у нас, наприклад, є пацієнт, який є військовослужбовцем, ми маємо розуміти, що тобто основний його запит – це, напевно, буде повернутися до його роботи, до його професії, але ми маємо думати про те, яким чином ми це можемо зробити, і якщо ми розуміємо, що є певні моменти, які ми не можемо відновити, то ми мусимо думати про те, яким чином можемо це адаптувати, компенсувати. І е, також ми, ми розуміємо, що наш пацієнт може бути батьком, тобто це як також одна з його ролей, може бути чоловіком, і яким чином ми маємо це все адаптувати. Е, якщо ми говоримо, наприклад, про пацієнтів з ураженням спинного мозку, то е, дуже часто ми повинні працювати на певні моменти адаптації, е, і е, ерготерапевт також займається тим, що ми думаємо, яким чином пацієнт в подальшому буде пересуватися, і тому ерготерапевт часто займається підбором крісла колісного і також облаштуванням дому. І ми маємо іноді думати про те, яким чином організувати саме навколишнє середовище, можливо, навіть в, поза межами дому пацієнта, про його робоче місце. І також, тобто, іноді доводиться спілкуватися з роботодавцями, доносити до них, до них певну якусь інформацію, чому це важливо і яким чином ми можемо співпрацювати і зробити це максимально ефективно для наших пацієнтів. І якщо говорити про те, яка взагалі головна мета по відношенню до пацієнтів будь-якої нозології, це є максимальна незалежність пацієнта в його повсякденному житті і досягнення найбільш ймовірної високої якості життя. І тому ми вирішуємо, зосереджуємося на таких сферах, які перешкоджають здатності виконувати людині її дії, які необхідні для виконання повсякденних щоденних ролей. І це є дуже активна така співпраця з пацієнтом, щоб з'ясувати, які види діяльності є найбільш важливими і цінними для наших пацієнтів.
Е, І що може впливати на участь, тобто на виконання певних ролей пацієнта, це є фізичні, психологічні, це є також соціальні, когнітивні моменти, це є фізичне і соціальне середовище, і тому ми маємо думати, як вони всі в комплексі будуть впливати на виконання певних ролей наших пацієнтів. Також, які основні сфери впливу як ерготерапевтів, це є самообслуговування, продуктивність і дозвілля. Тобто ми мусимо думати про те, які щоденні особисті дії, включаючи їжу, купання, чищення зубів, тобто все, що ми виконуємо протягом дня, яким чином пацієнт може це виконувати на сьогоднішній день, і ми мусимо обов'язково розуміти, який у них є прогноз на подальше їхнє життя, чи ми будемо працювати на відновлення певних навичок, чи будемо працювати на компенсацію. Також це і продуктивність, тобто які завдання буде пацієнт виконувати для того, щоб повернутися на роботу чи навчання, і також ми мусимо шукати якісь певні нові способи їх пристосування. Ну і, звичайно, це є дозвілля, це є якісь такі заняття, які є дуже важливими для пацієнта, надихаючими, це може бути хобі, наприклад, це може бути гра в гольф, малювання, танці і так далі. Також, те, те, про що ми вже говорили, ерготерапевти часто займаються такими питаннями, як облаштування дому, і дуже важливо враховувати такі основні моменти, як безпека, ефективність використання, комфорт, вартість і естетичний компонент, оскільки ті всі моменти будуть впливати, і здається, ніби естетичний компонент не настільки важливий, але ми розуміємо, що психологічно також це впливає на нашого пацієнта, це є середовище, в якому він знаходиться, і це потрібно обов'язково враховувати. Ну і я вже говорила про основні принципи ерготерапії. Це є, знову ж таки, розгляд особи в рамках ем ка еф, про який вже було раніше сказано. Тобто ми мусимо чітко розуміти, що це є обов'язково під, скажімо, принципами нейропластичності, принципами моторного навчання, ми маємо це все розглядати, і обов'язково під призмою біопсихосоціальної моделі. Отже, є певні моделі, які ми як ерготерапевти використовуємо у підході до наших пацієнтів. Ми не будемо детально на них зупинятися, але ви можете з ними ознайомитись самостійно. І з якою категорією найчастіше ми працюємо? Ну, звичайно, це є інсульт, це є черепно-мозкова травма, травма спинного мозку, це є ампутації верхніх і нижніх кінцівок, також це є захворювання опорно-рухового апарату і ураження периферичної нервової системи. У нас є основні інструменти, які ми використовуємо, це стандартизовані, за, за рахунок яких ми можемо розуміти прогноз нашого пацієнта, відслідковувати певний прогрес. І, тобто, обов'язковим, ну, скажімо, таким моментом є те, що, як я вже говорила, ерготерапія має бути обов'язково заснована на науково-доказовій базі, і відповідно до цього ми мусимо вимірювати результати наших втручань, розуміти, чи вони є ефективними, і використовувати клінічні інструменти.
Отже, ерготерапія, вона, незважаючи на те, що часто ми розглядаємо це в якості того, що ерготерапія максимально старається зробити пацієнта незалежним, ми маємо це розглядати ще з варіанту реанімації, тобто з перших днів, оскільки пацієнт, ми завжди думаємо про його гідність і дуже важливо її забезпечити максимально спочатку, для того, щоб не демотивувати пацієнта, щоб він себе відчував активним учасником реабілітації, і дуже важливо враховувати його якісь основні побажання, починаючи з перших днів. І знову ж таки, якщо дивитися на це з медичної точки зору, ми маємо думати про профілактику вторинних ускладнень, таких як пролежні, застійні пневмонії, як так само контрактури. Тобто це все обов'язково потрібно враховувати. З перших днів ми працюємо вже над навичками самообслуговування, переміщення, когнітивна і поведінкова терапія, про адаптацію зовнішнього середовища і так далі. Тобто ми працюємо в основному над навичками самообслуговування з перших днів. І якщо зупинятися конкретно по нозологіях, то ерготерапія після черепно-мозкової травми, вона передбачає основні такі компоненти, як опитування, звичайно, аналіз інформації, обстеження по шкалі Ранчо, яка обстежує когнітивні поведінкові функції пацієнта, постановка прогнозу, цілей ерготерапії, навчання персоналу, родичів, самого пацієнта, профілактиці вторинних ускладнень, навчання навичок самообслуговування, кухонної зони, прибирання, управління фінансами, професійна реабілітація і адаптація, також це є підбір асистивних технологій за потреби, і також це є відновлення навичок водіння і виконання, наприклад, справ по дому. Якщо ми говоримо про ураження спинного мозку, то це є також покращення повсякденної діяльності, навчання пацієнтів, використання компенсаторних стратегій і також це є пошук рішень, які допоможуть пацієнтам адаптувати своє середовище для досягнення максимальної загальної мети і для повної соціальної інтеграції. І знову ж таки, це є основні напрямки роботи, які теж дуже так перекликаються з напрямками, коли ми при черепно-мозковій травмі. І дуже важливо рання мобілізація пацієнта з дозволу лікуючого лікаря, оскільки ми мусимо розуміти, що чим швидше ми пацієнта вертикалізуємо, чим швидше ми його включимо в процес реабілітації і будемо, він буде активний, тим кращих результатів ми досягнемо в перспективі. І знову ж таки, те, про що я говорила, це є підбір крісла колісного, це є навчання техніці їзди на кріслі колісному і Тут є декілька таких картинок і відео, де відбувається власне тренування навичок самообслуговування. Це є пацієнти з, з травмою спинного мозку, з грудним рівнем ураження, з Азією А. Тобто на першому відео пацієнт працює над навичкою одягання взуття, на другій картинці теж, і на третій прийом їжі без, в положенні сидячи без опори з опущеними ногами. Також, так як я вже сказала, це і підбір асистивних засобів. На першому фото пацієнт використовує допоміжний засіб для дотягування. На другому фото відбувається підбір крісла колісного, тобто вимірювання основних параметрів тіла, і також, так як я сказала, адаптація зовнішнього середовища. І відновлення навичок самообслуговування. Пацієнт на першому відео працює над навичкою прийому їжі, але з допомогою фізичного ерготерапевта. І також той самий пацієнт, який відновлює навичку чищення зубів. Тобто це є адаптивний засіб, який ми зробили, ну, повністю самостійно, і часто нам, ну, ми, ми робимо просто з підручних матеріалів е, якісь такі адаптивні засоби, які зможуть набагато е, зробити пацієнта більш е, незалежним. Ну і, звичайно, це є тренування навичок переміщення і техніка їзди на кріслі колісному. На першому відео пацієнт відпрацьовує навичку пересідання з крісла колісного в авто і навпаки. І на другому відео пацієнт намагається подолати перешкоду, тобто архітектурні перешкоди. І також за допомогою, це було спільне заняття фізичного терапевта і ерготерапевта. І також те, що я говорила, це максимальна соціалізація, інтеграція пацієнта в соціум. Тобто на першому відео пацієнт е, відвідував ювелірний магазин, оскільки в нього був такий запит, і на другому фото пацієнт поїхав за покупками для своєї сім'ї. Ну і якщо так підсумувавши, загалом, тобто ерготерапевти, вони дуже тісно працюють з пацієнтом, і вони обов'язково враховують попередню участь і мають розуміти, чи можливо, скажімо, виходячи з того стану пацієнта і його перспектив, чи можливо буде його повернути до попередньої участі, чи ми повинні розглядати якісь варіанти того, що ми маємо для нього якусь іншу придумати участь. І також це є професія, професія – це є діяльність, яка надає сенсу життю, і потрібно розуміти, наскільки важливо людині бути реалізованою і допомогти пацієнту цю реалізацію знайти. І ерготерапевти, вони повинні чітко розуміти, як оці всі порушення можуть вплинути виконувати на виконання повсякденних якихось справ, і які є для важливими для наших пацієнтів, і знати, як їх підтримати, щоб вони досягли максимального рівня незалежності. І сфера діяльності ерготерапевта охоплює дуже великий спектр пацієнтів, це і є і пацієнти геріатричного профілю, це є педіатрія і так далі. І, тобто, спектр роботи є дуже великий, і в кожному є своя певна специфіка. І важливо, скажімо, дуже багато приділяти часу освіті, власне, ерготерапевтів, над чим ми всі активно працюємо. І для того, щоб наші пацієнти отримували дуже якісні послуги і могли чим пошвидше повертатися до соціального життя. Дякую всім за увагу дуже.
Дуже дякую, Аня. Я як лікар фізично-реабілітаційної медицини особливо ціную, я ціную роль всіх членів мультидисциплінарної команди, але ерготерапевти для мене дуже мають важливе значення, тому що це, власне, повернення до незалежного самостійного життя наших пацієнтів. Так що дуже, дуже дякуємо. І